Часто задаю собі питання, чи є на землі місце, яке б подобалось всім людям? От таке місто, де всі люди відчували б себе комфортно, де було б затишно, класно, уютно. Окей, пусть не всі люди, но хоча б сімдесят, вісімдесят, дев'яносто відсотків людей відчували б себе там комфортно. Так, я пам'ятаю про рай. І я пам'ятаю про те, що колись рай був навіть на землі. І в тому раю жили дві людини. Але якщо подивитись глибше в цю історію, то навіть для двох людей рай був недосконалим. Навіть дві людини, які жили в раю, спробували його змінити і змінили. Що ж казати про сім мільярдів людей, які зараз населяють планету Земля. Вітаю, друзі! Зараз приїхав сюди на берег річці, це Assiniboine River, поспілкуватись з вами на дуже цікаву тему. Е, тема сьогоднішнього відео – чому українці їдуть з Канади. Це тема така глибока, і це саме чому я вирішив приїхати сюди, е, на річку. Е, мені подобається приїжджати на річку, не тільки на цю, я їжджу і на Red River, сюди, подивитись, як тече вода, подумати трошки, порибалити, коли є на це час. Течія води так трошки нібито заспокоює і надає натхнення. Як я сказав з початку цього відео, на землі немає ідеального місця, де б усім людям було комфортно, класно і вони були б всім задоволені. Це ж відноситься, це ж справедливо і по відношенню до Канади. Так, Канада – це не рай на землі, так, в Канаді багато е, труднощів, багато складнощів. Деякі з проблем, про які кажуть українці, вони є реальні, вони наявні. Деякі проблеми, вони надумані. І які проблеми, на які скаржаться українці в більшості випадків, є реальними, а які є надуманими, я з вами хочу обсудити в цьому відео. Друзі, звісно, їдучи в будь-яку країну, треба розуміти, що в кожній країні є свої вимоги, так, є свій менталітет, є свій стиль життя.
І всі ми люди, всі ми різні, ми звикли до одного стилю життя, до одного менталітету, переїжджаємо в інше місце, відчуваємо культурний шок, відчуваємо невпевненість і починаємо кидатись з одної крайності в іншу. Так? Хтось шукає тільки проблеми, хтось шукає тільки позитивні сторони, але обидва ці підходи, вони е, неправильні. Так? Треба дивитись на життя таке, яке воно є. Багато українців скаржуться на те, що в Канаді багато бомжів, багато безхатченків, багато наркоманів. І це так, це, це правда, це не викинеш. Більшість великих міст в Канаді, вони, вони мають це, так. І треба сказати, що цілі райони в більш-менш великих містах окуповані такими людьми. Так, це є, так, це існує. Але ці люди живуть в, і знаходяться в окремих районах. Так? На жаль, дуже часто це найкращі по розташуванню райони в містах, але вони знаходяться в цих районах. Якщо вам не треба заходити в ті райони, так, ну, наприклад, мені там нічого робити, я в тих районах не буваю, і тому я не відчуваю жодного дискомфорту від того, що ці райони є, і там хтось такі люди живуть. Але якщо ви вимушені десь там проходити через ці райони, чи якщо люди працюють десь в тих районах, чи ще щось, в такому випадку так, це стає дуже великою проблемою. Що стосується криміналітету в Канаді, так, він є, так, тут є і вбивства, і грабіжки, і все, все тут є. Тобто <laughs> це, це не ідеальне таке місце. Але треба розуміти, що в більшості випадків весь цей криміналітет, він зосереджений в цих районах. І коли ви бачите статистику, там куча вбивств, те де се, е, вау, звучить як дуже-дуже так, е, е, дуже серйозно. Але коли ви почнете копати глибше і подивитесь, де ж все це відбувається, то ви побачите, що це відбувається буквально в одному-двох районів в місті. Тобто ця проблема існує. Ця проблема, вона дуже така серйозна проблема тут по всій е, Північній Америці, не тільки в Канаді, так? І з цим треба або е, змиритись і навчитись з цим жити, це, наприклад, як я, як інші люди зробили, чи е, тікати від цього. Так? Е, тікати від цього – це треба залишати Канаду. Тобто це справедлива проблема, це справедливо, українці підіймають цю проблему, але я хочу вам сказати, що це не така уж велика проблема, щоб з нею не можна було жити.
Наступна проблема, про яку дуже часто кажуть українці, це те, що в Канаді все дорого, що в Канаді неможливо заробити на житло і таке інше. Ну, тут я вам можу сказати, що я, е, працюючи агрономом, це не сама престижна професія в Канаді, це не сама високооплачувальна робота в Канаді. А так, я заробляю більше, ніж середня зарплатня в Канаді, але це не дуже висока зарплатня в мене, так? І на одну мою зарплатню, маючи одну мою зарплатню, ми спромоглись купити будинок, ми спромоглись, до речі, ми купили новий будинок, так, від забудовника. Ми спромоглись купити дачу, класну дачу на березі Великого озера. І все це на одну мою зарплатню. Я також купив дві машини, так, своїй дочці, собі. Я сплачую рахунки по житлу, по всім делам, всі такси. Все це йде з моєї зарплатні. На зарплату моєї жінки ми плануємо придбати ще один будиночок. Також зарплата моєї жінки йде на наші відпустки, поїздки, відпочинки, і вона покупає продукти покушати, коли нам це треба. Отже, друзі, заробити в Канаді достатньо грошей для того, щоб купити собі житло і жити нормально, цілком можливо. І це можливо робити навіть на одну зарплату. Наступне, на що скаржуться українці, це на те, що в Канаді немає роботи. І це, я скажу так, неправда. В Канаді багато роботи зараз. В Канаді багато відкритих вакансій. Інше питання, що українці не можуть отримати цю роботу, так? Але ж це ж знов-таки проблема не країни, не Канади, а проблема людей, які їдуть в цю країну, не підготовлені до неї жодним чином. Люди їдуть в Канаду без англійської мови, чомусь вирішили, що вони зможуть якось і на пальцях спілкуватися, всі їх повинні розуміти. Люди їдуть в Канаду без, мале... без будь-якої уяви, як шукати роботу в Канаді, як писати резюме, як підготуватись до співбесіди. До речі, тут я вам хочу нагадати, що по посиланню в описі до цього відео ви на моєму сайті можете знайти класні болванки канадських резюме. Скачуйте їх, завантажуйте і пишіть собі канадське резюме по канадських стандартах. Якщо ви не можете написати самостійно канадське резюме, ви завжди зможете його замовити у мене. Посилання також в описі до цього відео. Так от, друзі, люди приїжджають в Канаду не те, що не підготовлені так, як писати резюме під проходити співбесіду. Люди навіть не знають, ким вони будуть працювати, вони навіть не мають жодної уяви. Більшість цих людей каже: я готовий працювати ким завгодно. А ким завгодно? Що це, що це означає ким завгодно? Це не є серйозний підхід до пошуку роботи, так? Ну, принаймні тут у е, Північній Америці. Це треба розуміти. Тому такі люди не можуть знайти роботу. Тому навіть якщо вони там напишуть резюме якесь, і навіть якщо їх запросять до співбесіди, то людина приходить на співбесіду, вона не може спілкуватись, тому що не знає англійську мову. Ну і, звісно, вона не проходить таку співбесіду. І все це, друзі, вказує на проблему не країни, не Канади, а людини, яка їде в Канаду непідготовлена. Наступне, на що жаліються українці, що нібито Канада – це відстала країна. Я не можу зрозуміти, що це означає відстала країна. Для мене все необхідне, що треба для комфортного, класного життя, в Канаді є. Так? Онлайн-сервіси тут є, все тут працює. Так, можливо, там десь в Європі в яким, з якимось банком ви звикли до одного функціоналу, коли у вас один app. Тут цей app інший, але це не означає, що цей app гірше, так? Тобто в Канаді мені подобається, як працюють ці всі служби, онлайн-служби, всі магазини мають онлайн-підтримки, все це працює. І я впевнений, що Канада в цьому випадку, в цьому е, контексті не є відсталою країною. В Канаді з цим все добре. Це знов-таки персональне восприяття окремої людини. Ще хочу обговорити таку проблему, як низькі зарплати. Ну, і, друзі мої, в цьому контексті я хочу вас запитати, а що ви очікуєте, так? Яку зарплату ви очікуєте, якщо ви йдете робити саму примітивну роботу, і навіть для того, щоб виконувати саму примітивну роботу, у вас немає достатньої мови, <laughs> так? Тобто, ну, будемо відвертими, так? Будемо дивитись на речі так, як вони є. Тобто людина йде виконувати роботу, але для того, щоб виконувати цю навіть саму просту примітивну роботу, в неї не вистачає е, звичайної мови, так? Людина не може спілкуватись. Тобто для того, щоб людині об'яснити завдання, треба потратити багато часу, багато зусиль і таке інше. Звісно, в такому випадку очікувати на якісь достойні зарплати не варто. Але якщо людина буде готова, якщо людина затратить свій час, свої сили, вивчить англійську мову, підтягне необхідні скіли, то зарплатня буде достойна і людина буде отримувати гроші, які вона варта, так? Ті гроші, які дозволять жити класно.
Ну і зараз хочу перейти з вами до останнього такого аргументу, як клімат. Дуже важкий клімат, десь він дуже холодний, десь він дуже мокрий, десь він дуже жаркий. Тобто всюди все не так. Тут я також можу посперечатись. Я хочу сказати, що е, посилання на клімат, що не підходить клімат, поганий клімат і таке інше, це, мабуть, є вже таким останнім е, аргументом, коли всі інші вже вичерпано. А скажіть мені, будь ласка, де на землі є ідеальний клімат? Де такий клімат, щоб ви ходили плюс двадцять два круглий рік, щоб ви ходили в шортиках, футболочці, не підгорали, не загорали, щоб вам було комфортно з усіх боків і поддувало. Такого клімату ви не знайдете, так? І я хочу сказати вам, що навіть якщо ми кажемо про важкі, сурові зими провінції Манітоба, так, чи Саскечеван, чи Альберта, чи будь-якої іншої провінції, то я вам можу з впевненістю сказати, що, наприклад, я переживаю ці зими з більшим комфортом, ніж я переживав зиму в Україні. Слякотну, дождливу, з незрозумілою погодою, з незрозумілими перепадами температури, коли ти не знаєш, що тобі одіти, так, і що, <laughs> в чому вийти на вулицю. Тут все зрозуміло, все спрогнозовано. Так, мороз є, але це сухий мороз, переноситься не дуже важко, все зрозуміло. Ну і взагалі, друзі, казати, що мені не подобається Канада, я їду з цієї країни тільки тому, що тут погана погода, ну це смішно. Отже, друзі, давайте ми з вами підіб'ємо підсумки, так? Звісно, Канада не для всіх. І не тільки українці їдуть з Канади, ні, велика кількість інших національностей, інших людей їде з Канади. Вони повертаються додому чи їдуть шукати щастя в іншу країну. Це нормально, це нормальний процес. Людина шукає, де їй краще. Але для всього цього є дві різних причини. Так, є суб'єктивна причина, є об'єктивна причина. Які в нас є суб'єктивні причини? Ну, це наявність бомжів, це наявність грязі в Канаді. Це об'єктивна причина, я з цим погоджуюсь. Не всі можуть це, на це дивитись, так, і переносити. Е, не всім це приємно, і це дуже така досить велика причина. Е, бомжі, е, ці наркомани, ну і таке інше. Е, наступна причина – все дуже дорого в Канаді. Так, в Канаді все дуже дорого, але це відносно об'єктивна причина, так? Тому що не все те, що дорого для вас, дорого для інших людей. І поняття дорого чи дешево, воно цілком залежить від того, скільки заробляєте ви, так? Скільки грошей у вас. І це вже переходить в об'єктив, в суб'єктивну причину. Отже, наступна причина – В Канаді неможливо купити ані житло, ані щось таке серйозне, це вже суб'єктивна причина. Тому що в Канаді все, що будується, все продається, так? Все скупається дуже швидко. Навіть зараз, коли підняли відсотки на моргідж і таке інше, житло не застоюється, житло продається. І це доказує те, що в Канаді люди купують житло. І зможете ви купити це житло чи ні, це залежить лише від вас. Я на своєму досвіді вам показав, що заробляючи більш-менш нормальну зарплатню, людина може купити житло в Канаді. Ну і плавно переходимо до низьких зарплат. Так, це також суб'єктивна причина. Тобто це причина конкретної людини. І ця причина пов'язана з тим, що людина просто не готова до життя та роботи в Канаді. Це суб'єктивна причина. Ну і клімат. Так, для когось це може бути об'єктивною причиною, для людей, у яких є алергія, наприклад, на холод, чи ще щось таке, чи проблеми зі здоров'ям, вони не можуть це все переносити. Це об'єктивна причина, і я з цим погоджуюсь. Це причина, яка заставляє, вимушує людей змінити локацію, поїхати там, де їй більш комфортніше. Але для більшості людей ця причина суб'єктивна, так, і це останній аргумент для того, щоб сказати, що Канада погана країна і робити тут нічого, тому що інші аргументи вже вичерпано. Під кінець, друзі мої, я хочу вам сказати, що я ще майже півтора року назад сказав, що дев'яносто відсотків українців змушені будуть тим чи іншим чином змушені будуть залишити цю чудову країну. І я до сих пір стою на цьому е, прогнозі. І це тільки тому, що переважна більшість українців відноситься до переїзду до Канади безвідповідально. Хтось їде тому, що він має можливість, ну мені ж дали візу, значить я поїду і в мене все буде там класно. Е, хтось їде просто на абум, Петро поїхав, в нього все непогано, і в мене, значить, буде все непогано. А залишаться тут тільки ті, хто дійсно хоче залишитись в Канаді, хто готовий працювати, хто готовий навчатись і хто готовий йти до своїх цілей. Друзі мої, на цьому каналі я буду допомагати вам досягти успіху в Канаді, дойти до вашої мети, дойти до вашої цілі. Отже, якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка, прямо зараз, не відкладайте це на потім. Друзі мої, я також прошу вас допомогти продвинути цей ролик. Я прошу вас поставити вподобайки цьому відео і залиште, будь ласка, коментар до цього відео. Принаймні напишіть, що ви думаєте про те, що я вам розповів сьогодні. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді.
Нехай всім щастить!